Першу закордонну подорож Михайло Коцюбинський здійснив у 1905 році. З Риму на поштівці написав рідним, що ходить містом як Черніговом.
Це було таке своєрідне турне, більше ніж півтора місяця Коцюбинський їздив. Це були такі міста, як Краків, Відень, Берлін, Дрезден, Берн, Женева і всю Італію він ще об'їздив.
За період життя у Чернігові Михайло Коцюбинський здійснив 4 закордонні подорожі, каже Наталія Коцюбинська.
У 1905 році Коцюбинський був коло Везувію, і додому він прислав поштову листівку з зображенням Везувію, на якій на зворотньому боці написано було кілька слів. «Цілую тебе, кохана Вірунечко, на Везувії». І все. Тобто він засвідчив, що він там був. А вже в інших листах пізніше читаємо, це вже через кілька місяців він пише до Миколи Чернявського і пише такі слова. «Особливо освіжила мене пригода на Везувії. Я піднявся дуже високо, послизнувся на лаві, він саме вивергався, і що навіть знепритомнів, і 2 години мене відливали водою».
На виставці представлені понад 100 експонатів, каже Наталія Коцюбинська, а у фондах музею зберігається значно більше.
На жаль, це такі речі, які рідко дуже експонуються, тому що вони під впливом сонячного світла втрачають своє зображення, тому ми їх дуже-дуже рідко виставляємо. Але ось цього року ми вирішили їх представити на даній виставці, щоб можна було теж ознайомитися, побачити ті красиві міста, ці споруди, пам'ятники, які бачив письменник уже понад 100 років тому назад.
Поштівки Михайла Коцюбинського експонуватимуть у одноіменному музеї до кінця травня. Надія Куліш, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.